І не роздавати убогим. Сказав же він це тому, що піклувався про убогих, а тому, що був злодієм. Він мав при собі грошову скриньку і носив її, що туди вкидали. Ісус же сказав: залиште її, вона зберегла це на день погребіння мого. Помилуй і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець. І святом вас, і святом вас, входа Господа Бога нашого Ісуса Христа в Єрусалим.
Блаженнішого митрополита Київського і всієї України.